Ну і все ближче підступає фронт до Мирнограда на Донеччині. Зараз ця відстань лише 1,5 кілометра. Через ворожі обстріли в місті не залишилося вцілілих багатоповерхівок. На території громади немає електрики, не працюють станції з фільтрації води, газу немає, але росіяни не припиняють обстрілів.
У південній і південно-східній частинах Мирнограда ворожі дрони полюють на цивільні авто і перехожих. Цивільних у місті залишається десь зо 3000. І разом із екіпажем «Білих янголів» наша Марина Асмолова поїхала на евакуацію.
Мирноград – невелике шахтарське містечко, куди з початку повномасштабного вторгнення переїжджали мешканці сіл та міст Донеччини, які опинились на лінії фронту. Росіяни несамовито пруть, і тепер виїжджати потрібно вже самим жителям міста. Мирноград знаходиться на відстані 1,5 кілометра від лінії фронту. Ми зараз з екіпажем «Білий Янгол» їдемо на евакуацію. Ворожі безпілотники полюють на цивільні авто та перехожих. І попри це у місті знаходиться близько 3000 людей.
Прильот по Мирнограду, керовані авіабомби, авіація спрацювала по багатоповерховому будинку. Чотирьохповерховий будинок склався. Загинули двоє мешканців Авдіївки, які переїхали сюди.
Цілих багатоповерхівок майже не лишилось. Електрики, води та газу немає. Щодня декілька людей евакуюються з міста, однак є й ті, хто не хоче виїжджати.
Ми їм поясняємо, що є такі волонтери, хостели, які можуть їх розмістити, надати медичну допомогу, бо в даному місці їй не залишилось медичної допомоги, тільки ми є. Коли приходить до них лихо, тоді вони звертаються, що да, ми будемо виїжджати.
Ми під'їжджаємо до першої точки евакуації. У цій палаючій п'ятиповерхівці на допомогу від білих янголів чекають люди. Ворожий снаряд влучив у будівлю. І сталося це за 30 хвилин до нашого приїзду.
Допомога не потрібна вам?
Саша – один із мешканців будинку, який обстріляли росіяни. Просить його вивезти.
А де квартира? Аж там. Том приліт.
Там уже все хотите, уже все уже решили.
Родичів немає, близьких.
Клуби диму, розбиті вікна та купа цегли. І таке з будинками у місті росіяни роблять щодня.
Ви самі в квартирі? Зараз.
У Людмили, яка мешкає на третьому поверсі, вибухова хвиля заблокувала двері.
Вам треба виїжджати.
Я знаю, завтра, завтра я номер, завтра буду їхати.
У вас же дверей не вікна. Завтра будете? Ми завтра заїдемо.
Туди?
Да, сюди заїдемо.
Во сколько?
Чекайте.
Я буду хоч трохи зберу, хоч трохи, сапоги які, що ж я боса. А у мене все тут нормально. Оцю б дверь забрати і все.
У вас по сусідству квартира горить.
Учасники евакуаційної групи поспішають допомогти Саші швидше зібрати речі, адже тут, під ворожим вогнем, важлива кожна хвилина.
Давай, Саша, речі. Документи.
Рідний дім. Все знищили.
Я вибачаю, это не эмоции. Закрывать будешь? А, да, буду. Это не эмоции, это реальные слова.
Розбиті вулиці і будинки, щодня прильоти. Місто готується до оборони. Мирноград стає схожим на Авдіївку. Росіяни закидають щоденно місто кабами. І отак дивишся на місто, і нема жодного вцілілого будинку, і це без перебільшень. І попри це тут досі лишаються люди. Білі янголи об'їжджають ще декілька квартир і закликають людей евакуюватись. Сьогодні бажаючих більше немає.
Морози попереду.
Не надо.
Зараз припиниться автозаправочна станція працювати і все.
Да.
Подумайте, може щось надумайте, коли виїхати.
Да не, ну куда я детвору брошу? Они тоже тут живут, только не с нами, а...
Ну, зрозуміло, з ними поговоріть. Так і ви виїжджаєте. Їм буде спокійніше, що ви виїхали.
Ну как мы их бросим? Они не хочуть выезжать.
Росіяни вкотре накрили місто вогнем. Завтра у білих янголів чергова евакуація. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.